Всім привіт! В цьому відео Mochimon. Перед початком попрошу поставити вподобайку та підписатися на канал. Відоси виходять абсолютно кожен день, тож не забувайте протискати дзвіночок. Полетіли! Перші покупочки будемо проводити по 6 тисяч, останню придбаємо найдорожчу. Не буду говорити скільки точно, але більше ніж 15 тисяч. Тому додивлюйтеся цей відеоролик до кінця, всім приємного перегляду. Давай, маленьке, не підведи. Якщо у когось є бажання, крім перегляду, самому, друзі, спробувати, для таких людей в закріпленому коментарі я залишаю плюшечку, якою ви можете скористуватися та залутати монетку. Переходьте, забирайте, отримуйте задоволення. Якщо ви не знаєте, як це зробити правильно, в моєму телеграм-каналі, він знаходиться також в закріпленому коментарі за тим же посиланням, я вже випустив відеоінструкцію, як все правильно робити. Тому тапайте на підписочку в телеграмі, там будуть розіграші, анонси прямих трансляцій і все найцікавіше. Так, щось початок у нас так собі, якщо чесно, але вже 16-й множник з'являється, можливо, буде продовження. В принципі, за 4 оберти можемо, друзі, дійти до якоїсь приємної суми, але як у нас вирішить Mochimon, цього ми, на жаль, знати не можемо. Так, формується щось, з горем пополам трішечки, там 16 є, тут 16 є, але не занадто багато також у нас вілдосів, множників. Так, рожевих не хочеш? Угу. Розумію. Ну, перше, як то кажуть, буде не занадто. Оп, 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 ведмедятки. Ну, давай, 500 гривників. Давай на останньому ось тут біля цих зіграєш. Не там, не там, але тим не менше намагався. Половинку поки що повернули. Я думаю, далі буде краще. Якщо не буде, то на карантин у нас йде Mochimon. Буде наказане на тиждень. Так, полетіли, подивимося наступну. Ви також, друзі, в коментарях пишіть свої найбільші заноси. В будь-яку гру пишете. Пишіть або суму виграшу, або множник, якщо знаєте, який там був. X15, X1000 і так далі. Давай, давай, давай з продовженням. Добре, добре, добре. Далі зелененьких можна підкидувати. Такс, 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 такс. В принципі, початок не хочу зглазити, але початок досить таки непоганий. Є вже 8 множники, 7 обертів ще в запасі присутні, тому я думаю, можемо навіть цю окупити з хорошим плюсиком. Так, рожевенькі, друзі, 2000 на базу, з'являється 16-й, з'являється 32-й множник. Ось це мені подобається. Давай, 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 давай. Приємненько, в принципі.
Шикарно, шикарно. 64-й, друзі. Оце пушка, оце я розумію. 5 тисяч на виграші. У нас, до речі, є 64-й множник. За 6 обертів нам потрібно хоча б один раз тут спіймати поляночку. Дивіться, тут 16 є, 64-й перетворюється в 128-й. 5 тисяч за оберт ми забираємо. Потужно? Я вважаю, що потужно. Пушечка, просто неймовірненько. Ви, до речі, можете так само, друзі, хто перейде в закріплений коментар та забере подаруночок, також зможете спробувати залутати монетку. Дай мені, дай мені ще більше. Давай на останньому, на мужика ось тут. Один раз, один раз. Ух ти, ой-ой-ой, якби скатерочок ще третій був, але десяточку забираємо. В принципі, непогано, як на мене, жити можна. Так, полетіли, 6 тисяч. Наступне.
Free spins.
Просто не хватило декілька обертів, от реально не вистачило. У, дай. Так, це вже у нас другий байт на додаткові оберти, на жаль, безуспішний. Так, перші символи зіграли ведмедятки, множників поки що ні одного, ні одненького немає. Подивимося, як воно виправиться, чи навпаки. Давай, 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 давай. Не підведи.
Oh.
Так, є контакт. З'являються четверті, але обертів також залишилося 4. І що там буде, сам Бог знає, хто знає.
Tasty.
Так, зелененьких підкинути, підкинути ще. Добре. Фіолетові, зелені, ось ці зіграють, шикарненько. Непогано, до речі, полянка. Символ просто не занадто сильно оплачується. Так, жовтенький, це вже краще. От якби рожевих закрити якимось чином, взагалі було б шикарненько. Так, у нас 3 оберти в запасі і по множниках найбільші восьмі всього-навсього. Не знаю, може десь каскади наші трішечки поудвоюють. Будемо на це розраховувати. Так, є. Синеньких не хочеш? На базу. Синенькі, друзі, ось це непогано. Уже 3300. 32 з'являється, але у нас залишився останній множик. Майже окуп зробили, 5000 на виграші, і на останньому буде щось. Жовтеньке, але зелененьке, точніше, але не там. Не там, де потрібно. 5500, 5600 забрали, на 400 гривників у нас ця покупочка трішечки підроздягла. Але я думаю, то невеличка проблема, нічого страшного. Головне, що буде в кінці, друзі, тому що, нагадаю, скоро ми будемо купувати найдорожчу бонуску. Дочекайтеся цього моменту. Так. А поки дивимося, надіємося. Ведмедятки, на жаль, не зіграли наші.
Тут також без продовження буде. Зрозуміло. Додаткові оберти потрібні. Поки що ні одного ми, друзі, не вибили, але по дві скриньки досить таки часто нам слот показував. Ну, і де воно? Та це взагалі щось таке, 4 множники. Ні про що. І останні два оберти. Ну от зараз дай скриньку, не трави, дай скриньку одну і, в принципі, 10 обертів нам досить таки сильно допоможуть. Так, подивимося, 840 гривників, жовтенький символ хороший, але, на жаль. І скриньку ми не забрали також. Ну, Ух ти, полянка, подивіться, полянка, яка, друзі, їбне нормальний множник, 10 тисяч за спін, просто до батька. Просто до батька. Зелененьких не закинув, сенсаційний, пушечка, пушечка, оце мені подобається. Оце мені дуже сильно подобається.
Congratulations!
Якось неочікувано навіть, але забрали X200 з хвостиком, я вважаю, приємний момент. Давайте ще одненький останній за 6 і після цього купуємо за скільки ми можемо дозволити. Давайте за 25 тисяч придбаємо останню нашу покупочку. Хто досі не поставив вподобайку, друзі, виправляйте ситуацію, поставте свій лайкос, вам не тяжко, мені буде дуже приємно і корисно для каналу. Давай, давай, давай. Хоча добре, цю можеш навіть сильно не заносити. Головне наступну, тому що наступне буде, друзі, у нас щось страшне. Ставка 250 гривників, сума покупки 25 тонн. Так, ведмедята не зіграли. Да, ця пустенька, друзі. Ну от перед цим полянка була максимально жирна, 900 гривників. Рожеві символи, туди б на хороший множник, уявіть, щоб там було. Так, щось грає, щось грає, але не знаю, фіолетовий може докине, але не докинув. Так, 417 гривників, не знаю, можливо, це навіть добре. Спіймати мінус перед найдорожчою покупочкою за це відео. Полетіли? Полетіли, друзі, як було обіцяно, 25 тисяч в студію. Надіюся на хороший занос. Можна було б хоча б 4 скриньки нам викинути, але не так сталося. Так, перший оберт. Є символ, є зіграш. Давай, давай, фіолетовий на базу. Скатерочок засвітив, але я сумніваюся, що ми заберемо з самого початку додаткові оберти. Так, ведмедятки, давай, давай, давай. Ну, в ідеалі тут потрібно забирати 100% 3 скриньки. Так, рожеві. Непогано. Давай, давай, з продовженням. Так, тут є. Далі рожевих також в лівому куточку, ось тут можна закрити. Закриваємо і фіолетових, і рожевих. Ведмедятки, да, ні? Ведмедятки на базу. Ну і далі сумніваюся, що щось закриємо, не знаю чому. Да, так і вийшло. Ну давай тепер нажимай.
100 гривників, але множник ви самі бачили слабенький. Так, жовтенький на базу, цікавіше, цікавіше, друзі. Тепер 16-й множник. Давай, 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 давай. 4200, ось це цікавіше набагато. Мегазанос, але нагадаю, що ми купили за 25. Поки що повернули всього лише половину від нашої покупки. Давай, хоча б 35, 10 тисяч зверху забираємо і, в принципі, можна жити. Жовтенький. На базу 250, 13 тонн за оберт. Ось це я розумію. Чиназес. Скільки? 11 тонн, 128 множник залетів. Просто уявіть, якщо по такій ставочці ми спіймаємо нормальну полянку на 128 множнику. А я нагадаю, він там не один. А я нагадаю, що він там не один, там є. Давай, давай, один разок, я тебе прошу, один раз. Ахахахаха. Ну да, ох, а якщо зараз залетить з катерочки, це просто x1000 мінімум. Але, на жаль, друзі, на жаль. Але 21 тонна за оберт. Просто уявіть собі, з таким множником, з такою ставочкою можна в рази більше забирати. Але, на превеликий жаль, у нас множники тільки в лівому куточку. І вийшло щось таке, 61 тисяча, друзі, майже x300 від ставочки ми забрали. Мені сподобалося, не знаю як вам, подивимося по вашому активчику. Тапайте на підписку, протискайте лайкос під цим відосом і не забувайте, що для своїх глядачів в закріпленому коментарі я залишаю максимально приємний та максимально потужний подаруночок. До нових зустрічей!